Конфлікт закінчився різаниною. В Івано-Франківську чоловік з ножем напав на місцевого жителя та поранив його. Підозрюваного уже затримали. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Сварка між чоловіками трапилася вдень у гаражному кооперативі. Про ножове поранення поліцію повідомила знайома потерпілого.
Негайно було скеровано слідчо-оперативну групу та швидку медичну допомогу. Правоохоронці встановили, що потерпілий 45-річний місцевий мешканець. У чоловіка відбувся конфлікт на ґрунті довготривалих неприязних відносин з 39-річним жителем села Братківці. Останній завдав цілеспрямований удар ножем у ногу потерпілому.
Після вчинення злочину чоловік втік, та поліцейські його таки розшукали.
В ході проведення огляду місця події поліцейські виявили та вилучили речові докази, їх направлено на експертизу. Фігуранта правоохоронці виявили за декілька годин на одній із вулиць обласного центру. Зловмисника затримано у процесуальному порядку. Слідчі йому повідомили уже про підозру за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження.
Слідство триває і невдовзі суд обере для чоловіка запобіжний захід.